Смутку і тривоги, радість і співи тільки там. Нема там болі, нема хвороби, бо там Ісус царює сам. Нема, нема, нема на небі сліз, журби ні болі там нема. Нема, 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 нема там сліз, нема на небі сліз нема. Слава чекає всіх нас на небі, де вічно проведемо дні. Там з нашим Спасом ми будем разом, більш горя не зазнаєм ми. Нема, нема, нема на небі сліз, журби, ні болі там нема. Нема, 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 нема там сліз, нема на небі сліз нема. Одного ранку здійсниться мрія, Христос усіх нас воскресить. Спаситель в небі, жива надія, йому ми будемо служити. Нема, нема, нема на небі сліз, журби, ні болі там нема. Нема, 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 нема там сліз, нема на небі сліз нема.
Ми дуже всім вдячні, що ви прийшли послухати наші пісні. На жаль, ми мусимо від'їжджати, повертаємося назад на Україну і бажаємо тим, хто тут залишається, завжди жити згадкою про той рідний дім, який ви залишили.